Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте подивимося сьогодні на рунах енергії сьогоднішнього дня і чого нам можна очікувати від сьогоднішнього дня. Покажіть нам руни, в яких енергіях пройде сьогоднішній день. Покажіть нам руни. Так. Руни показують, що сьогодні, ну, по-перше, як попередження, для декого можуть бути дронові атаки. Це так, як застереження. А взагалі-то руни показують, що сьогодні, можливо, хтось відмовиться від якоїсь подорожі, відмовиться кудись іти по якимсь, можливо, справам або передумає. Відкладеться, може, якась поїздка. А для когось просто буде кудись закритий шлях. Покажіть руни точніше. Чого це стосується? Закриті дороги, закритий шлях. Покажіть руни. Угу. Ну, хтось, можливо, планував зустріч з другом, подругою, можливо, побачення, то може якось відкладеться, бо зірветься. В когось, можливо, були якісь задуми з кимсь домовленості, то також можуть відкластися. Причому, як з вашої сторони, так і не з вашої. Просто можуть відкластися ці дороги до друзів або навіть по справам, якщо були намітки якісь домовитись з кимсь по справах, то, можливо, також відкладеться. Зірветься, можливо. Може, погода буде погана. Добре, покажіть ще руни. Що можна очікувати сьогодні? Покажіть руни. Так. Ну, хтось буде відсторонюватись від чогось. Можливо, це якраз і пов'язано з відкладеними шляхами. В когось буде просто так, як завжди, нічого нового, стабільно. Якщо були якісь непрояснені ситуації, підвищі, то вони поки що такими і лишатимуться. Все буде, як завжди. А покажіть, руни, все ж таки, чого це стосується, ця стабільність.
Угу. Ну, це людей, людини, людей. Можливо, у вас в ваших відношеннях з людьми або з окремою людиною все буде стабільно, як завжди, а можливо, буде навіть якесь охолодження і відсторонення. Ну, от так от, покажіть, руни, що нам сьогодні може допомагати, щоб все було на нашу користь. Покажіть нам руни. Так, ну, якщо до стосунків, то більше, ну, якось зацікавленості повинно бути, щось, можливо, новеньке, щоб не було відстороненості і не зривалися побачення і зустрічі. Взагалі, можливо, якісь результативні дії. Може, більше вогню, може, більше пристрасті потрібно вкладати або в свої справи, або в свої стосунки. Руни так кажуть. Щось новеньке, свіженьке повинно бути. У всякому разі, хочеться, мабуть. Так, а що нам буде заважати сьогодні? А заважатиме, ну, якийсь, може, не дуже певний стан, поганий настрій, можливо, криза якась в справах, десь, можливо, вам щось в чомусь відмовлять, може, в інстанціях, може, на роботі. І взагалі-то буде такий трошки, знаєте, якийсь уязвимий і незахищений стан у вас сьогодні. Ну, щось вас, мабуть, буде тривожити. І це буде вам заважати. Хтось, можливо, буде думати, що тільки на себе потрібно звертати увагу, вірніше, сподіватися тільки на свої сили, на себе. Але руни показують, що це буде в заваді. Можливо, треба чиясь допомога, можливо, треба з кимсь домовитись все ж таки. Можливо, не потрібно відсторонюватись. Якщо важко, попросити, може, допомоги, звернутися до когось. Ну і дайте, руни, іще якусь пораду на сьогоднішній день. Що ви нам порадите, щоб день пройшов взагалі для нас на благо? Кажіть, руни, пораду. Так. Ну, руни показують, повинно працювати, вкладатися. І, можливо, чітко розуміти, що тобі потрібно. Тому що, може, хтось дійсно вагається або трошечки не розуміє. От руни радять, щоб все було добре, то чітко розуміти свої потреби.
Отак можна сказати. Подумайте гарненько і зрозумійте, що ж вам все ж таки потрібно для того, щоб ваші дні складалися так, як би вам хотілося, і ваші події, і ваші справи. І шляхи були відкриті, і настрій був не убитий. Ну, ось така порада, такий розклад для вас. Бажаю всім нам миру, добра, бережіть себе і до нових зустрічей.